Сьогодні двадцять шосте березня дві тисячі двадцять четвертого року. Два роки тому московити малювали ось такі картинки. За потреби ви її можете розглянути самостійно. Я виокремлю те, що тут заштриховано в смужечку невідомого кольору. Московити її позначили як ті райони України, де йдуть бойові дії, тобто присутні війська окупантів, які своїм чоботом топтали українську землю. На наступному зображенні червоним кольором я виокремив кордон, який позначав начебто просування московитів, задля того, щоб це було краще видно. Так московити уявляли собі військову ситуацію на двадцять п'яте березня дві тисячі двадцять другого року. Третє зображення в цьому короткому відео – це ситуація на зараз. Велика і непереможна друга армія в світі, армія садистів, вбивць і потвор, які гвалтували дітей, зараз ведуть наступальні дії на таких кордонах. Все, що буде далі, нам невідомо. Що станеться цією весною, літом та восени, знає тільки Господь Бог. Втім, зараз можна сказати лише одне. Україна була, є і буде. Ми впевнені в собі і в наших зе ес у. Московит же за ці два роки показав, ким він був і хто він є на зараз. Колись їх називали андрофагами, тобто людожерами. Тюркські народи їх називали касабами, що одне й те саме з людожером. Московит скинув маску і в двадцять першому столітті показав, що його людожерська суть нікуди не ділась. Ми вистояли в дві тисячі двадцять другому, і я не сумніваюсь, що перемога буде за нами. Слава зе ес у!